Ось знайома нам стежина, знову йдемо на гостини. Запросили нас у гості наші друзі-звуковички. Увага, увага! Збиратися час! Вже море казкове чекає на нас. І казка чарівна до нас вже прийшла, і невід із рибкою нам принесла. Погляньте, ось стоїть човен, а ось і невід. Давайте закинемо невід у море та, може, спіймаємо золоту рибку. Спінилося, потемніло синє море і захвилювалося. І повернувся невід з чим? З пляшечкою. А у пляшечці якесь послання. Давайте його прочитаємо. Слова на склади ви скоріш поділяйте і наголошений склад визначайте. Схеми слів ви скоріш запишіть і невід у море знов запустіть. То давайте ж виконаємо завдання і зробимо звуковий аналіз слова «море». Звуки чітко вимовляйте і фішками їх позначайте. Море. Перший звук М. Твердий приголосний. О. Голосний. Наступний звук Р. Твердий приголосний. Е. Голосний. Давайте поділимо це слово на склади. Мо. Ре. Так, а зараз давайте визначимо наголошений склад. Пам'ятаємо, щоб визначити у слові наголошений склад, нам потрібно це слово погукати. Давайте його погукаємо. Море. Так, наголошений перший склад. Скільки голосних звуків у цьому слові? Так. Скільки твердих приголосних? Так. А скільки складів? Так, молодці, пам'ятаємо, скільки в слові голосних, стільки і складів.
Наступне слово риба. Зробимо звуковий аналіз. Риба. Перший звук Р. Твердий приголосний. Наступний звук И. Голосний. Б. Твердий приголосний. А. Голосний. Давайте поділимо це слово на склади. Ри. Ба. Так, поділили два склади. А тепер давайте визначимо наголошений склад у цьому слові. Давайте погукаємо рибу. Риба. Наголошений перший склад. Скільки голосних звуків у цьому слові? Скільки твердих приголосних у цьому слові? А скільки складів? Так, скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. Молодці! Акула. Давайте зробимо звуковий аналіз слова акула. А. Голосний звук. К. Твердий приголосний. У. Голосний. Л. Твердий приголосний. А. Голосний. Давайте поділимо це слово на склади. А, Ку, Ла. Так, у цьому слові три склади. А тепер давайте погукаємо акулу, щоб визначити, який же склад у цьому слові наголошений. Акула. Наголошений другий склад. Скільки голосних звуків у цьому слові? Скільки твердих приголосних у цьому слові? А скільки складів? Пам'ятаємо, скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Молодці! Наступне слово корабель. Давайте зробимо звуковий аналіз. Корабель. Перший звук К. Твердий приголосний. О. Голосний. Р. Твердий приголосний. А. Голосний. Б. Твердий приголосний. Е. Голосний. Л. М'який приголосний. Давайте поділимо це слово на склади. Ко, ра, Бель. А тепер давайте погукаємо його, щоб визначити наголошений склад. Корабель. Так, наголошений третій склад. Скільки голосних звуків у цьому слові? Скільки твердих приголосних? А скільки м'яких приголосних звуків? А скільки складів? Пам'ятаємо, скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Молодці! Знову закинули невід у море. Спінилося, почорніло воно та захвилювалося. І повернувся нам невід із мушлею морською. Погляньте, скільки чудових намистинок висипалося з мушлі. Їх треба зібрати у намисто. А для цього нам потрібно визначити у цих словах перший і останній звук. Риба. Останній звук у слові риба – А. Шукаємо намистинку із предметом, який починається на звук А. Ананас. Закінчується це слово на звук С. Тепер шукаємо намистинку з предметом, який починається на звук С. Сом. Починається на звук С, а закінчується на звук М. Тепер шукаємо намистинку, на якій зображено предмет, який починається на звук М. Мандарин. А далі самі.
Третій раз ми закинули невід у море. Почорніло, захвилювалося воно. І приніс нам невід знову пляшечку із запискою. А що ж у записці? А в записці римівка. Давайте назвемо всі слова. Сумка, сом, салют, салат. Серце, сир, сейф, самокат. Сова, сокира, суп, суниця, сережки, серп, совок, спідниця. А тепер самі назвіть. Який звук найчастіше ми чули у цій римівці? Так, звук С. Звук С позначається ось таким значком, буквою С. В абетці ось вона, вона таки читається. Буква С. А позначає вона звуки С, твердий приголосний, і С, м'який приголосний. Буква С, а звук С, твердий приголосний, і звук С, м'який приголосний. Давайте ми з вами знайдемо твердий приголосний звук С і м'який приголосний звук С у словах. Собака. Так, тут твердий приголосний звук С. Рись. В цьому слові є м'який приголосний звук С. А далі самі.
Пам'ятаємо, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Ось ми зараз викладемо букву С із намистинок і з каштанчиків. А зараз ми спробуємо букву С написати. Ставимо крапочку і проводимо ось таку дугу. Давайте спробуємо ще. Ставимо крапочку і проводимо знову ось таку дугу. Ось такі дві букви С у нас вийшли. Давайте пригадаємо, які звуки і букви голосні ми вже вивчили. А, О, У, И, І. Звук С непростий. Завжди він гостей вітає. До нього інші голосні звуки підбігають, а ми з вами склади прочитаємо. Са, со, су, си, сі. Це ми з вами прочитали відкриті склади. А зараз давайте утворимо закриті склади. Ас, ос, Ус, Ис, Іс. Молодці! Час збігає швидко. А де ж золота рибка? Давайте всі крапочки від 1 до 10 з'єднаємо, а потім того, хто в нас вийде, привітаємо. Ось і наша золота рибка. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Звуковички та золота рибка кажуть вам бувайте, а що вивчили, не забувайте.